Добрий день, шановні садівники! Ми з Степаном у власному маточному саду з плодорозсадником, який знаходиться в Чортківському районі Тернопільської області, продовжуємо розповідати про зимові сорти яблунь, які є в колекції в нашому маточному саду. А правильніше буде сказати маточно-товарному, тому що він, крім високоякісних живців, щедро дарує нам щороку непоганий врожай високотоварних плодів. Ми підійшли до сорту Горець, інакша ще одна назва Джонагоред. Це один з найкращих сортів зимового терміну зберігання. Являється клоном сорту Джонагольд, виведений в Англії. Плоди великі, округло-конічної форми, слаборебристою верхівкою, покриті темно-червоним рум'янцем по всій поверхності плодів. М'якоть жовто-кремова, щільна, соковита, з приємним солодко-кислим смаком. Врожайність стабільна і висока. Тут бачимо наглядно, що дійсно вона висока. Ми робили нормування, але все-таки треба було більше зняти при нормуванні. Товарність і транспортабельність теж висока. Морозостійкість та стійкість до грибкових захворювань середня. Зберігаються до весни. Вага плоду, як, як бачите, двісті шістдесят п'ять грам.
Середня вага.
Ну, плоди вважаються великими. Завантаженість врожаєм дуже висока.
Ну і парші майже нема.
Це при тому, що не обробляли фактично від, від хвороб.
Так, все.